Вправа 684. Для приготування гречаної каші на одну частину гречаної крупи беруть дві частини води. Перше завдання: скільки грамів води потрібно взяти, якщо гречаної крупи взяли 250 грам. Ну що ж, якщо на одну частину гречаної крупи беруть дві частини води, то води беруть в два рази більше, ніж гречаної крупи. Ну тоді, щоб дізнатися, скільки потрібно води, потрібно 250 у нашому випадку помножити на 2. Отже, записуємо тоді перше завдання. Тут буде єдина дія. Записуємо 2, що множиться на 250, і це дорівнює тоді 500. У дужках записуємо чого? Грам. Отже, 500 грам записуємо води. Потрібно взяти. Гаразд. Ну що ж, потрібно взяти 500 грам води. Переходимо до другого завдання. Скільки гречаної крупи потрібно взяти, якщо води взяли 800 грам? Оскільки на одну частину гречаної крупи дві частини води, то крупи в два рази менше, ніж води, то 800 ділимо на 2. Записуємо друга дія, чи друге завдання, 800 ділимо на 2, і це тоді дорівнює 400. У дужках записуємо чого? Грам. Отже, 400 грам записуємо гречаної крупи. Потрібно взяти. Є. Ну, гаразд. Тоді переходимо до третього завдання. Проектна діяльність. Дізнайся з інтернету, у яких пропорціях беруть крупу і воду для приготування інших каш. Спробуй приготувати одну з них. Ну що ж, готувати я не буду, ну але якусь кашу давайте подивимося і запишемо. Записуємо тоді третя дія. Ну що ж, я вибрав зараз, подивимося в інтернеті. Отже, я вибрав молочно-рисова каша. Записуємо тоді молочно-рисова каша. Ну що ж, записуємо, що потрібно взяти молоко.
Воду і рис у співвідношенню записуємо 8 до 5 і до 2. Гаразд? Тобто на 8 частин молока потрібно 5 частин води і 2 частини рису. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, у нас вийшло, скільки грамів води потрібно взяти, записуємо 500 грам. В другому завданні, скільки гречаної крупи потрібно взяти, записуємо тоді 400 грам. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в даному відношенню. На цьому вправу завершено.